двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Офіційна кількість загиблих під час Революції Гідності – сто сім осіб. Серед них сумчанин Олексій Братушка.
Мій син на Майдані був по-звірячому убитий пострілом ззаді в шию снайпером. По-бандитськи. Коли мого сина хоронили, і по цій вулиці йшли тисячі, тисячі людей, ми всі думали, що це буде остання наша жертва.
Революція Гідності – один із ключових моментів українського державотворення. Герої Небесної Сотні загинули, борючись за ідею національної свободи, а їхній подвиг неоціненний.
Гідність – це ключове слово для нас усіх. Ми гідні бути вільними, а не рабами, як сказав Владика. Ми гідні мати свою державу. Ми гідні мати майбутнє для України.
Люди хотіли миру, хотіли спокою, хотіли правди, хотіли честі і гідності. Тому і революція отримала назву Революція Гідності.
двадцятого лютого у Сумах традиційно проходять меморіальні заходи, присвячені пам'яті загиблих героїв. Цей день є знаковим, адже події дев'ятирічної давнини продемонстрували готовність українців боротися за незалежність до самої перемоги.
Цей день війде в історію як? Як люди є віддані, які захищають Україну, які захищають мир на землі.
Для мене це означає те, що треба поважати героїв, які давали своє життя за Україну, за нове покоління.
Цього року вшанування пам'яті проходить під гаслом «Небесна сотня – перші герої російсько-української війни».
І сьогодні бої йдуть по всіх фронтах. Сьогодні ми боронимо нашу державу від ворога, який має намір захопити нашу країну, має зруйнувати ті мрії, які, заради яких гинули люди, в тому числі і на Майдані тоді дев'ять років тому.
Дев'ять років тому українці вистояли і відстояли демократичні цінності, але запекла боротьба за волю і незалежність триває.
Бути гідними не лише в словах і в думках, а перш за все в діях і вчинках, як пам'яті героїв, про яких ми сьогодні згадуємо, так і заради майбутнього, заради майбутніх поколінь, які житимуть у вільній і незалежній, суверенній, соборній Україні.
Не треба забувати про героїв, не треба забувати про тих людей, які віддали за нас своє життя, за країну, тому що Україна – це країна патріотів. І нам потрібно бути також патріотами, як і наші ген- герої.
А тому у нас нема другого виходу, окрім победы. Должна бути перемога, перемога, перемога і ще раз перемога. У нас просто нема другого виходу.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Семирічний Марк із Охтирщини мріяв про павербанк, щоб завжди бути на зв'язку з мамою, та ігровий набір з героями популярної комп'ютерної гри. І ще одна заповітна мрія хлопчика, житло якого знищили війська Р Ф – спробувати себе у ролі поліцейського. Місцеві правоохоронці вирішили втілити бажання свого майбутнього колеги в життя. Марк посидів за кермом службового автомобіля, приміряв на себе захисну амуніцію та отримав омріяні подарунки. Про події цього дня хлопчику нагадуватиме міні-модель поліцейської машинки.
Протягом цього тижня на Сумщині очікується нестійка і мінлива погода із снігом, мокрим снігом, дощем та ожеледицею. За інформацією Сумського гідрометцентру, від завтра температура повітря по області почне знижуватися. двадцять третього лютого синоптики прогнозують до мінус восьми градусів морозу вдень та мінус вісімнадцяти вночі. Але така зима затримається ненадовго. Вже двадцять четвертого лютого на Сумщину повернеться плюсова температура до двох градусів тепла. дев'ятнадцятирічний житель Роменського району збував наркотичні засоби через інтернет-магазин. Під час огляду правоохоронці знайшли та вилучили у юнака пакунки із солями, канабісом, також ваги та спеціальні пакети для фасування наркотиків.
За цінами чорного ринку загальна ціна вилученого становить чотириста тисяч гривень. Зловмисник затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Вживаються заходи щодо встановлення всієї схеми збуту та каналу надходження психотропної речовини.
Вже за кілька днів цей автомобіль «Рено Сценік» разом із нашими захисниками вирушить на схід України. Автівку військовослужбовцям придбали сумські підприємці.
Цю машину ми придбали у Польщі, її пригнали волонтери, зараз її підрихтували на Т О і передаємо її хлопцям, які служать у Закарпатській бригаді. Це сумські хлопці, але служать у Закарпатській бригаді, які на цьому тижні будуть направлятися до Донецької області. Вони замовляли машину, щоб була По можливості чотири В Д, щоб змогла їздити по дорогам, які є на війні.
Це перша автівка, яку компанія передає захисникам, говорить Валерій Прядко. Раніше, із початку повномасштабного вторгнення Росії, допомагали нашим військовослужбовцям продуктами харчування, одягом, амуніцією, забезпечували касками, бронежилетами, тепловізорами.
Всього не записуємо і не згадувати, і не будемо згадувати. Як буде перемога, будемо всі радіти, а не згадувати, хто чим допомагав. Піклуємося за бійців і бажаємо їм здоров'я, щоб вони і перемоги, і здоров'я їм.
Реальні справи та вчинки вагоміші за будь-які гарні слова. Цей рік довів, що кожен може долучитися до майбутньої перемоги. І своїм досвідом потрібно ділитися, показувати приклад і надихати на волонтерство інших людей, говорить Тетяна Мироненко.
Ну, як і обіцяли ми на другому засіданні нашого круглого столу, що є потреба показувати частіше тих спонсорів, тих людей, які причетні, які власними коштами допомагають фронту. Ця автівка від компанії «Промсервіс», від компанії «Газенергопостач», директор Прядко Валерій Миколайович, власник Лінійк Анатолій Іванович. І ми хотіли б подякувати і за це, і за те, що вони були поруч, підтримували родини військовослужбовців. Це у нас була акція «Перемагаємо разом». І вони також не стояли осторонь, вони нам допомагали своїми власними коштами. Тому шана, дяка і респект цим людям.
Новини С Т С.